Продовжуємо працювати у прямому ефірі на телеканалі Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі обговорюємо таку тему. У час, коли питання енергозбереження та сталого розвитку стають не лише модним трендом, а реальним викликом для кожної громади, Хмельницький робить впевнений крок у напрямку європейської якості. Нещодавно місто підписало меморандум про співпрацю з Асоціацією «Енергоефективні міста України» та долучилося до міжнародної ініціативи Європейської енергетичної відзнаки. Це добровільна система управління якістю в енергетиці, яка вже об'єднала майже дві тисячі муніципалітетів у Європі, Африці та Латинській Америці. Вона не лише допомагає громадам будувати ефективну кліматичну політику, а й відкриває шлях до міжнародних партнерств, інвестицій та реальних змін у повсякденному житті мешканців. Тож, що дасть ця ініціатива хмельничанам, як зміниться наше місто і як зробити енергоефективність не лише стратегією, а стилем життя? Про все це сьогодні говоримо із начальником відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Дмитром Леськівим. Пане Дмитре, я рада вас вітати у нас у студії.
Вітаю.
Ну от, власне, що стало основною мотивацією для Хмельницької громади приєднатися до європейської енергетичної відзнаки?
Ми давно і стало працюємо в сфері енергоефективності і як місто, як міська рада. І наша система енергоменеджменту міська побудована на основі стандарту ІСО п'ятдесят тисяч один, системи енергетичного менеджменту. І, власне, ця система передбачає перегляд стратегії раз в три-п'ять років на вищому рівні, перегляд загалом всієї системи в цілому. І, в принципі, це є закономірним кроком, закономірним наслідком нашої роботи. У нас перша концепція системи енергоменеджменту була в вісімнадцятому році, прийнята міською радою, в двадцять першому вона оновлена, і зараз двадцять п'ятий рік ми готуємося знову аж таки переглянути нашу концепцію системи енергоменеджменту, і європейська енергетична відзнака – це, власне, той інструмент, який нам допоможе це зробити на професійному рівні, на високому рівні, з залученням сторонніх експертів, кращих експертів з Євросоюзу. Власне, тому ми керувалися цими ідеями, цими міркуваннями.
Ну, а от, власне, саме звідси, напевно, виникла ідея підписати меморандум із Асоціацією «Енергоефективні міста України», так?
Так, і, власне, треба сказати, що цей проект, Європейська енергетична відзнака, він є відкритим. Щороком оголошується конкурс заявок на участь в Європейській енергетичній відзнаці. Це теж варто наголосити, не так просто, що місто захотіло і воно приєдналось. Відбувається щороку вибір, і лише обрані громади схвалюються до подальшої реалізації європейської енергетичної відзнаки. Враховуючи наш досить хороший бекграунд на рівні України, нашу громаду було підтримано офісом, Національним офісом з впровадження європейської енергетичної відзнаки, і ми разом з близько десятьма інших громад підписали в червні, власне, меморандум.
Досить непростий України, для країни час підписали меморандум. Чому саме зараз?
Ну, як я сказав, що стосується нашого міста, це закономірний термін, тобто з двадцять першого року ми вже час переглядати, тобто наступний рік, цей рік ми будемо працювати над тим, щоб проаналізувати, проаналізувати з допомогою а, хороших західних експертів, що йде та, а, добре, що йде не зовсім добре, що нам покращити. І це, скажімо, плановий крок, але а, що підштовхує а також, це виклики, які стоять перед нашою, нашою країною, перед нашим містом у зв'язку з війною. Нам треба інтенсифікувати наші зусилля в сфері енергоефективності, а це зараз можна поставити знак дорівнює енергетичної безпеки.
Основні принципи або ж вимоги, що передбачає участь у програмі.
Власне, як таких, ну, скажімо, є перелік критеріїв, перелік вимог, які ми, як у вигляді опитувальника, заповнювали, експерти оцінювали і визначали. Це такий досить глибокий професійний рівень, тому тут в загальних словах це визначення, експертна оцінка, чи місто готове для європейської енергетичної відзнаки. І далі, власне, вже будуть кроки міста, які передбачають, скажімо, нашу співпрацю. Тут є певний шаблон співпраці.
Пане Дмитре, а ось, власне, певні кроки міста, якими вони будуть, що вже, можливо, зроблено, або ж що повинні зробити на шляху до сертифікації?
Так, ну насправді все відносно просто і не просто в той же час. Призначається координатор від міської ради, хто буде керувати цим процесом, буде створена робоча група з впровадження європейської енергетичної відзнаки. І, власне, буде далі приїдуть експерти, які будуть відповідати, консультанти міжнародні за роботу з нашим містом. І буде розроблений робочий план роботи в напрямку оцінювання нашого міста.
Угу. Конкретні переваги, які дає участь громаді у програмі, які саме? І от, власне, чи це ми говоримо лише про енергоефективність, але, напевно, не лише про енергоефективність, а ще й про модернізацію, про певне осучаснення.
Так, звісно, енергоефективність ніби засадничий камінь, основа цього процесу, але, безумовно, це сталий розвиток, це кліматичні політики, це енергетична безпека. І, власне, правильно починати, і ми це так і робимо, власне, як вважаємо, міняємо управлінську структуру, вдосконалюємо її, скажімо так, міняємо, як вдосконалюємо, покращуємо. Експерти допомагають нам побачити, що нам треба допрацювати, що покращити і на чому сконцентрувати свої зусилля в першу чергу, в другу і в третю. Ось, і таким чином це, можливо, звучить дещо віддалено для когось, але, скажімо, адаптація до теперішніх викликів як війни, так і кліматичних змін, які відбуваються, дасть можливість, знову ж таки, громаді отримати сталий, надійне забезпечення ключовими, скажімо, послугами в тому, в чому місто в першу чергу потребує. Це там постачання тепла, постачання води, звісно, до певної міри електроенергія і інші ресурси, які так чи інакше стосуються енергоефективності та енергетичної безпеки.
А ось це ми говоримо коротка і довгострокова перспектива. Тим не менше, чи плануються певні енергоаудити, модернізації об'єктів, залучення інвесторів?
Безумовно, скажімо, ми ставимо перед собою одночасно, ми зараз починаємо декілька процесів одночасно. Ми починаємо розробляти, ну, впроваджувати, скажімо так, міські, розробку міського енергетичного плану. Це стратегія, яка вимагається державою на коротку перспективу до дві тисячі тридцятого року. І е, так само в рамках зобов'язань, взятих містом свого часу з підписанням угоди мерів, приєднання до Європейської ініціативи угоди мерів, плануємо розробляти план дій сталого енергетичного розвитку і клімату. Це стратегія на більш тривалу перспективу до дві тисячі п'ятдесятого року. І таким чином зараз ми переглядаємо нашу внутрішню кухню, систему управління. Ми за допомогою експертів визначаємо напрямки уваги, розробляємо коротку і тривалу стратегію розвитку міста. В, підкреслюю, умовах війни, особливо а, на коротку перспективу, враховуючи, що війна, а, на жаль, не закінчується, і перспектив ми поки не бачимо, як місто буде а, діяти в умовах надзвичайних ситуацій з точки зору енергоефективності і енергетичної безпеки.
Зрозуміло. А от, власне, чи є міста України, які мають подібний досвід та доєдн-, та доєдналися до європейської енергетичної відзнаки?
Так, вже а, в Україні а, станом на сьогодні а, близько двадцяти п'яти міст а, приєдналися до європейської енергетичної відзнаки, власне, з останнім а, підписанням в червні. Тобто є міста, а, а, наші сусіди, зокрема, це Житомир, Вінниця, а, так само Суми, Тернопіль, а, вони вже працюють і чи починають працювати в цьому напрямку. Тому ми, скажімо, активно співпрацюємо з нашими колегами і партнерами з інших міст. Але я хотів би підкреслити, що європейську енергетичну відзнаку, крім всього іншому, крім всього іншого, ми розглядаємо як інструмент, який дозволяє нам почати співпрацю з європейськими донорами і, зокрема, структура, яка відповідає за впровадження європейської енергетичної відзнаки в Україні, це є секретаріат Швейцарської, Швейцарської конфедерації з економічних питань. Власне, ми це розглядаємо також як початок більш активної співпраці з Швейцарською конфедерацією і з їхніми експертами.
Ну, от, власне, це, напевно, досить позитивну роль відіграє у міжнародній репутації Хмельницького.
Безумовно, це, скажімо, місто отримає оцінку, ми отримаємо поради, що нам покращити, і за будь-яких обставин, скажімо, навіть лише одна оцінка – це вже, скажімо, певний сертифікат для партнерів, міжнародних партнерів, серйозних міжнародних інвесторів і організацій, які бачать, що собою являє місто, наскільки з ним, наскільки воно готове до співпраці. І, безумовно, це ми всерйоз розраховуємо, допоможе місту активніше співпрацювати на міжнародній арені з міжнародними фінансовими інституціями і різними програмами технічної допомоги.
Пане Дмитре, от, власне, чи є вже, можливо, інтерес з боку міжнародних донорів або ж технічних партнерів у зв'язку з участю Хмельницького у програмі?
Ну, я би сказав, що трішечки про це ще рано говорити, тому що ми лише підписали меморандум. Я розраховую, що після того, як буде проведена оцінка, Ми зможемо говорити про це більш конкретно.
Більш конкретно, більш предметніше, так, у нашій студії. А от, власне, як ця ініціатива вплине на звичайних мешканців Хмельницького? Що вони зможуть чи то відчути, чи то побачити, що може змінитися у їхньому житті?
Я думаю, що а, оскільки це система управління якістю, в першу чергу управління, в першу чергу організації процесу, то напряму безпосередньо відразу, можливо, відчують не всі, але опосередковано і на довгострокову перспективу так, люди відчують це в підвищенні якості отримання послуг, які в першу чергу надають комунальні підприємства, такі як теплопостачальне підприємство, водопостачальне підприємство, звісно, система транспорту. Тому ми розраховуємо отримати фахову оцінку, що в нас, що нам, на, на чому нам треба сконцентрувати свою увагу.
А от, власне, чи плануються освітні або ж інформаційні кампанії для мешканців щодо сталого енергоспоживання?
Так, ми, я хотів би акцентувати, що європейська енергетична відзнака в першу чергу спрямована на систему управління енергоефективністю. Натомість ми працюємо давно в рамках Європейської ініціативи Угоди мерів, і ми, там дуже велика увага приділяється інформуванню громадськості, і щороку, і в цьому році теж, ми плануємо проводити Дні сталої енергії, і це, ну, традиційно ми це проводимо в вересні, але я би хотів сказати, що не лише це буде обмежено заходами в вересні. Безумовно, ми активізуємо перед початком опалювального сезону, перед можливим посиленням, скажімо, обстрілів зі сторони ворога, як мешканцям готуватися, що робити. Ну і, звісно, ми будемо, як в першу чергу, енергоефективно в даних умовах. І ми, скажімо, за допомогою, можливо, і швейцарських експертів будемо, скажімо, може бути обмін досвідом, як це покращити роботу протягом року, зробити більш сталою. Хоча, звісно, користуючись нагодою, хотів сказати, що у нас в місті є центр енергоефективності, де знаходиться наш відділ, де будь-хто з мешканців громади може прийти до нас і отримати фахову консультацію щодо всього спектру питань енергоефективності, що стосується того, як можна, як потрібно робити, щоб підвищити енергоефективність власного помешкання, власного будинку.
Тобто тема ощадливості споживання енергетики зараз на часі хмельнича, у хмельничан як ніколи раніше. Тим не менше, у громаді триває планова робота з заміни застарілих вуличних світильників на сучасні енергоефективні. Це, власне, відбувається на багатьох вулицях Хмельницького, на багатьох вулицях обласного центру. Пане Дмитре, наскільки тут є а, заміна ось цих світильників, є на часі, так, і от а, чому важливо це робити саме зараз в умовах російсько-української війни, коли ворог, а, можливо, як ви вже сказали, активізує свої удари по нашій енергетиці?
Ну, о, наприклад, можна сказати так, що насправді робиться дуже багато а, і в водоканалі, і в теплокомуненерго, але вуличне освітлення – це те, що мешканці бачать відразу. Тобто поміняли, скільки кілометрів мереж поміняла на енергоефективні там теплокомун, мешканцям сказати важко, чи яке енергоефективне обладнання поставили, а світильник на вулиці, коли він змінився, коли стало світити краще, ефективніше, видно відразу. Відповідно, це лише один з напрямків зусиль міської ради, але що, чому це важливо? Тому що це і, знову ж таки, вкотре можна повторити, енергоефективність, зменшення споживання енерго, електроенергії комунальним підприємством на освітлення, підвищення якості освітлення. Тобто сучасні світлодіодні світильники, на які відбуваються заміни, дають кращий рівень освітленості, а це і краща безпека, краща е, система управління освітленням. І, е, скажімо, ми стараємося, е, звісно, це не глобально всі світильники, але значну частину світильників ставиться з можливістю до, скажімо, легкої, легкого апгрейду, ставляться спеціальні датчики. В майбутньому можна робити систему, інтелектуальну систему управління освітленням в залежності від різних подій, різні датчики, системи управління, спостереження, попередження про безпеку.
Тобто підлаштовуватися під е, умови, у яких ми всі змушені жити.
Та. Та. Тобто це, скажімо так, майбутня система розумного міста, але ми вже закладаємо основу для цієї системи, замінюючи насправді вуличні світильники. Тобто це не прості світильники, це не просто кусок заліза поміняли, поміняли лампочку, вкрутили, це більш серйозні речі закладаються. Ми сподіваємося, що ми зможемо продовжити цю роботу і далі, але, звісно, це все впирається в фінансування, і наші можливості, на жаль, не безмежні. Тому робимо це крок за кроком поступово.
Ну і от, власне, нині досить активна пора термомодернізації закладів комунальної сфери, зокрема, це школи, садочки, соцзаклади. І от, власне, що нині відбувається в громаді, як готуються ці установи до опалювального сезону?
Ну, я хотів би сказати і наголосити, що енергоефективність – це досить комплексне поняття, це і тепло, тобто енергоефективне споживання теплової енергії, і споживання електроенергії, і споживання води, тому різні заклади, в залежності від можливостей і потреб, вирішують питання в різний спосіб, але це і, скажімо так, встановлення сонячних електростанцій, що дасть можливість бути стійкими при відключеннях електроенергії і щонайменше просто зменшити споживання електроенергії від мережі. Це і утеплення. В цьому році ми завершуємо в основному по медичних закладах, тобто це по одній амбулаторії з центрів первинної медико-соціальної допомоги один і два робиться в цьому році, завершується. Це, скажімо, деякі елементи на міській дитячій лікарні, заміна даху на, скажімо, з утепленням. Тому деякі речі ми робимо, акцент на сферу охорони здоров'я, очевидно, бо це важливо. Так само ми робимо, що вимагає час, це укриття в закладах освіти з заходами термомодернізації. Тому на трьох закладах освіти завершується будівництво укриттів з використанням енергоефективних технологій. Тому десь так, якщо коротко.
Пане Дмитре, от власне за вашими спостереженнями, наскільки хмельничани індивідуально дотримуються принципів енергоефективності у своїх домівках, у своїх оселях? Наскільки активно люди а, утеплюють квартири, наскільки активно люди переходять з звичайних тих самих лампочок, так, на енергоефективні ощадливі?
Ну, оцінити безпосередньо, як відбувається в кожному помешканні, мені важко, але ми більше можемо оцінювати з точки зору участі в а, державних і міських програмах з енергоефективності. Зокрема, а, вкотре, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до громади, до громади, до мешканців. Є чудова програма, державна програма «Енергодім», яка дає можливість термомодернізувати, комплексно термомодернізувати ваші будівлі. Я вважаю, що це дуже хороша нагода навіть в умовах війни суттєво заощадити на рахунках за тепло і скажімо, убезпечити своє помешкання від можливих загроз, бо, скажімо, утеплена будівля, а утеплений будинок навіть за повної відсутності тепла до там початкових мінусових температур в ньому абсолютно комфортно знаходитись. Тобто це безпека. І, на жаль, активність громади не така висока, як хотілося б. В цьому році лише три О С Б Б, три багатоквартирних житлових будинки приймають участь в програмі, проводять заходи. Хотілося б, щоб це було більше. І незважаючи на те, що в нас всюди центральна, ну, більшість міста багатоквартирних будинків забезпечені центральним опаленням, все ж таки варто докладати зусиль, активізувати зусилля, так як це робить міська рада щодо бюджетних будівель, мешканцям приймати участь, коли в програмах державних з підвищення енергоефективності. Тому що без цього, на жаль, якщо ми говоримо про громадські будівлі, це робить ну, місто за свій кошт, помешкання, багатоквартирні будинки – це в першу чергу відповідальність їх власників. Місто так само долучається. До двадцяти відсотків можна отримати допомогу в рамках цих програм і від міста. Тому загалом громадяни можуть отримати на до сімдесяти-вісімдесяти відсотків допомоги на термомодернізацію свого будинку. Тому закликаю користуватися цими програмами.
Ну от, власне, це така досить потужна інвестиція у, власне, майбутнє, і це не на рік і не на два. Пане Дмитре, я вам дякую.
Абсолютно.
Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із начальником відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Дмитром Леськівим. Ну і далі в етері черговий випуск «Антилокшини», де наша Альона Ковальчук вчергове розвінчає російську брехню та пропаганду.